Чому ми боїмося майбутнього? Нам треба розуміти, що у нас мозок — це досить складна така система. У нас є префронтальна кора, тобто її називають, можна, логічне мислення, тобто вона відповідає за прогнозування, за аналіз, за планування. Вона якраз і створює такі, знаєте, уявні сценарії майбутнього. Проте, коли у вас є тривожність підвищена, оці загрози в уявному сценарії про майбутнє можуть бути перебільшені і включається амігдала. Амігдала — це така, яка відповідає, знаєте, система мозку, яка відповідає за страх, тобто і за реакцію бій-біжи. Тобто вона зчитує, що це загроза, і включає вас тривожність, по суті, так? Далі ще підключається гіпокамп, який, по суті, відповідає за пам'ять. І, знаєте, ваші старі якісь невдалий досвід, вони якось так пережовуються і формуються в новий, ще страшніший досвід. І, по суті, оці, знаєте, структури включаються і нав'язують вам такі, знаєте, може навіть фільм якихось жахів для вашого майбутнього, що вам стає настільки тривожно, настільки нестерпно, що у вас просто, ну, якби напруга настільки піднімається, що вам максимально некомфортно. І в цій ситуації нам треба зрозуміти, щоб допомогти собі, а треба десь просто присісти, лягти, я не знаю, там, як є можливість, попробувати спочатку трошки глибоке дихання подихати, тобто 4 секунди вдихаєте через ніс, 7 секунд затримуєте дихання, 8 секунд видихаєте через рот, а це має бути діафрагмальне дихання через живіт. І далі вирівнюєте дихання. Далі ви, така техніка, може дивна, проте, ви уявляєте свої думки як хмарки, тобто вони пролітають, тобто мене кине чоловік, я не знайду роботу, не знайду дім для проживання, тому подібне. Ви говорите так, добре, ви їх просто, знаєте, дозволяєте проходити. Якщо вони не проходять, як заїдають, ви говорите, що це лише думки, це не факти, це лише мої якісь прогнози.